Із дитинства кожен знає, і дорослий, і малий, про веселий, різнобарвний і яскравий світ шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Коридорами шкільними поруч йдемо я і ти. Кожен мріє досягнути заповітної мети.
Дорогі учні, шановні вчителі та наші найдорожчі першачки!
Вітаємо вас з початком нового навчального року! Перший дзвоник – це особливий момент в житті кожного з нас. Це нові можливості, нові знання і нові досягнення.
Для наших вчителів це черговий етап у великій справі виховання майбутнього покоління, і ми хочемо подякувати вам за вашу невтомну працю, мудрість та терпіння.
Для учнів це нові виклики та захоплюючі пригоди, які чекають на них в новому навчальному році.
Вірте в себе, прагніть до нових висот і пам'ятайте, що кожен день приносить новий шанс стати кращою версією себе.
Випускники, для вас цей навчальний рік стане переломним моментом, адже попереду вас чекає важливий життєвий вибір. Будьте рішучими, вірте в свої сили і знайте, що знання, отримані в стінах нашої школи, стануть надійним фундаментом для майбутніх звершень.
А нашим дорогим першачкам я хочу сказати особливі слова привітання. Сьогодні ви робите свої перші кроки у великій подорожі знань.
Не бійтеся труднощів, адже попереду багато цікавого та незвіданого. Школа стане вашим другим домом, а ми – вашими друзями та наставниками.
Нехай цей навчальний рік буде для вас всіх вдалим, плідним і сповненим радісних моментів. Зі святом, дорогі друзі! Нехай перший дзвоник відкриє перед вами двері до нових звершень і перемог.
Ми зростали тоді, як єдина сім'я, школа нас із добром жити вчила. Рідна школа моя, світлиця знання, дорога нам як батько і мати. Здобували знання ми роками щодня для життя, щоб мудрішими стати. О-о-о. Рідна школа моя, ти світлиця знання, дорога нам як батько і мати. Здобували знання ми роками щодня для життя, щоб мудрішими стати.